Українському законодавству російські закони. Народні депутати Верховної Ради ухвалили низку законопроєктів, які порушують права та свободи українців. Серед них закони про внесення змін до закону України про судоустрій і статус суддів та процесуальних законів щодо додаткових заходів захисту безпеки громадян. Статті нового українського законопроекту дуже схожі з російськими аналогами, зокрема про кримінальну відповідальність за наклеп, організацію масових зворушень, екстремізм, сім-картки і визначення іноземні агенти. Навіть тексти постанов дослівно схожі між собою. В Росії ці закони приймали два роки, а в Україні в останні хвилини чергового сесійного засідання. Крім того, українські закони значно жорстокіші за російські аналоги. Новими законопроектами дуже стурбовані на Заході і Сполучені Штати Америки. Але поки що від словесної підтримки до рішучих дій країни Європи та США не переходять.
Містечко Шерберн-Велметі оговтується від пожежі на переробному заводі. Горіло п'ятнадцять тонн автомобільних покришок. Стовп чорного їдкого диму піднімався на кілька кілометрів. Місцевому аеродрому довелося скасувати польоти. Місцевих жителів закликали не виходити з приміщень і щільно зачиняти вікна та двері. Жодна людина від пожежі не постраждала. Спеціалісти зазначають, на усунення наслідків загоряння знадобиться кілька тижнів. На північному сході Колумбії пролунав вибух. Постраждало більше тридцяти осіб, п'ятеро з них у важкому стані. Одна людина загинула. Нашпигований вибухівкою мотоцикл вибухнув біля міської адміністрації. Серед постраждалих звичайні перехожі і кілька правоохоронців. Відповідальність за теракт ніхто на себе не взяв, однак поліція не виключає причетності до нього повстанців з революційних озброєних сил. Заколотники вимагають створення нової Колумбії та суспільства соціальної справедливості. Конфлікт уряду і ер о ес ка точиться півстоліття, і до сьогодні всі спроби врегулювати його марні.
тридцять два з половиною мільйони доларів поверне компанія Apple батькам, чиї діти завантажували платні програми з мобільних пристроїв. Відповідну угоду уклали з Федеральною торговою комісією США. До відомства надійшли десятки тисяч скарг. Діти купували платні послуги для ігор та завантажували мобільні додатки. Неповнолітнім для цих операцій потрібен пароль, та після першої авторизації залишається вікно у п'ятнадцять хвилин. Саме тоді малюки брали до рук айфони та айпади, а батьки потім сплачували рахунки на тисячі доларів.
Пекін прокинувся в густих хмарах смогу. У мегаполісі зафіксували жовтий рівень забруднення. Це ще не межа, але вже небезпечно. Наразі концентрація шкідливих речовин у повітрі перевищує норму у двадцять п'ять разів. Хмарочосів не розгледіти, деякі автомагістралі закриті. Люди не покидають домівок без особливої потреби і виходять лише із захисними масками.
Ці забруднення мені дуже докучає. Я щойно вилікувався від застуди і знову проблеми з диханням. Планую поїхати з міста, бо залишатися тут нестерпно.
У Бангкоці досі тривають масові вуличні протести. Таїландські опозиціонери вирішили вкрасти прем'єр-міністра країни. Вони вважають, що це єдиний спосіб змінити владу в країні. Після прем'єра активісти збираються викрасти ще й членів кабінету міністрів. Біля табору протестувальників відбулася стрілянина, під час якої поранили двох людей – чоловіка та жінку. Їх госпіталізували. В столиці Таїланду продовжуються акції протесту, а лідери опозиції бойкотують перемовини з урядовцями. Протестувальники продовжують блокувати кілька центральних районів Бангкоку з вимогою відставки прем'єр-міністра Їнглак Чинават. Австралійські південно-східні штати знемагають від спеки. Температура повітря в столиці перевищила сорок п'ять градусів за Цельсієм. В Мельбурні, де зараз проходить відкритий чемпіонат Австралії з тенісу, плюс сорок. І учасникам турніру доводиться не солодко. Канадський тенісист Франк Данцевич знепритомнів прямо під час матчу. Аномальна спека загрожує не тільки здоров'ю людей, а й економіці країни. Посуха не кращим чином позначиться на врожаї пшениці. У зв'язку з аномальною ситуацією можливе зниження обсягів експорту призведе до зростання цін на світовому ринку.
У Перу під час прокладання водопроводу наштовхнулися на тисячолітні могили. Виявилось, що це поховання періоду сіканської культури, що передувала цивілізації інків. Археологи вважають, що знайшли кладовище, адже поряд поховані кілька десятків тіл, а у могилах лежать речі побуту – глечики, датовані приблизно десятим або дванадцятим століттям. Наразі цінні знахідки викопують для аналізу у лабораторіях, а будівництво водопроводу тимчасово зупинили.
У британській столиці невідомі зловмисники, намагаючись пограбувати крематорій Голдерс Грін, розбили урну з прахом легендарного психоаналітика Зигмунда Фрейда. Випадок стався у новорічну ніч. Майже повністю розбиту грецьку вазу, в якій знаходився прах Фрейда і його дружини Марти, співробітники знайшли на підлозі. Наразі поліція шукає злочинців, а урну сховали в інше місце. Вона отримала значні пошкодження.
Москва опинилася під сніговою ковдрою. Останній раз москвичі бачили подібну кількість січневого снігу тридцять три роки тому. В різних районах випало близько десяти міліметрів опадів. І це тільки початок, адже синоптики твердять, снігопади триватимуть щонайменше три дні. Крім снігу, чекають також на морози. Температура повітря впаде до мінус двадцяти. Попри те, що на дороги Москви вийшла вся снігоприбиральна техніка, пробки сягнули свого піку. Три вкрадені античні скульптури С Ш А повернуло Індії. Їх загальна вартість понад півтора мільйони доларів. Одна зі скульптур вагою близько ста шістдесяти кілограмів входила в десятку найбільш розшукуваних Інтерполом вкрадених предметів мистецтва. Її викрали з храму в індійському штаті Тамілнад у дві тисячі дев'ятому році. Офіційна церемонія передачі відбулася в індійському консульстві в Нью-Йорку. Дипломати заперечують, що ця церемонія є спробою налагодити відносини між двома країнами. А Міністерство національної безпеки С Ш А запевняють, що скульптури були незаконно ввезені на територію Сполучених Штатів арт-дилерами.
Австралійські вчені будуть відстежувати пересування бджіл за допомогою датчиків. Для цього науковці обрали п'ять тисяч комах, яким вживили маленькі датчики. Мета експерименту – повністю відстежити рух бджіл, щоб більше дізнатися про їхні звички та у майбутньому покращити продуктивність запилення фруктових дерев. Глобальна мета – з математичною точністю визначити, яка кількість вуликів та бджіл потрібна для гектару врожаю. Вся інформація буде надходити на спеціально створений сервер для подальшого аналізу. Науковці запевняють, жодної шкоди комахам експеримент не завдасть.
Український космотурист активно готується до польоту у космос. Дніпропетровець Борис Філатов відвідує спеціальні тренування для астронавтів за власні кошти. Наразі чоловік проходить один з модулів – це тренування у навчальному центрі НАСА, який розташований у Філадельфії. У Фейсбуці він поділився відео польоту на центрифузі, на якому показана одна з його підготовок до перевантажень під час польоту. Перший комерційний політ планується на серпень дві тисячі п'ятнадцятого року.
Англійці вигадали нову гру «Футбол у кулях». Крикетний клуб з графства Гемпшир вигадав новий спосіб тренувань. Щоб урізноманітнити свої зимові заняття, гравці вирішили пограти у футбол у спеціальних кулях-зорбах. Гравці запевняють, що в таких резервуарах комфортно та безпечно, а під час падінь зовсім не боляче.